Екзотично і зовсім не страшно. Саме так в ужгородському екзотаріумі. Навіть діти це підтверджують.
Я не боюся ні змій, ні пауків, я наоборот їх люблю. Мені сподобалася білочка, весела та дуже швидко бігає.
Мені дуже подобаються пітони, вони такі великі, а оказується, що вони дуже добрі і люблять ластощі. А ще рибки. Рибки – це моя слабость прям.
Дехто зізнається, таки довелося попотіти, аби цілком позбутися страху і погладити пітона.
Я наважилася погладити, потім зрозуміла, що вони не такі страшні.
Питоми вони самі, коли хочуть, вони повзуть до людей і хочуть самі, щоб їх погладили.
Коли знаєш про тварин більше, значно краще їх розумієш і перестаєш боятися.
Потрібно дізнатися про тваринку, що вона, чи вона збирається взагалі тебе кусати, чому вона може вкусити. І якщо так все дізнатися, то може вже не страшно.
Безкоштовні пізнавальні екскурсії для дітей в екзотаріумі «Акваріум» організовує громадська організація «Щасливі діти» ще з літа. За підтримки партнерів вдається залучати велику кількість дітей. Серед них і вимушені переселенці, і місцеві дітлахи.
На даний момент ми реалізовуємо проект «Турбота в дії» за підтримки Карпатського фонду та фонду Франції. Оскільки в місті зараз зимові канікули, діти потребують більшої зайнятості, тому ми ініціювали проект, і він спрямований на активне і правильні канікули, щоб діти змогли відпочити, щоб вони отримали якесь натхнення для майбутнього навчання.
Такі екскурсії дійсно корисні, зауважують і самі діти.
Ми більше дізнаємося про тварин, долаємо свої страхи, стаємо розумніші в школі.
Що якщо ти, наприклад, десь заблудився в лісу, а, допустим, там черепаха якась то опасна, ти знаєш про неї факти, тому не підходиш до неї.
Кожна така зустріч закінчується творчо. Для дітей проводять майстер-класи на різну тематику.
Плануємо продовжувати екскурсії в акваріумі. Всю інформацію можна знайти на сторінці громадської організації «Щасливі діти» в Фейсбуці і на Пташки. Це наш телеграм-канал.
Наступного тижня заплановано ще 3 екскурсії, а як розпочнеться навчання, проводитимуть їх по суботах. В рамках нового проєкту «Щасливих дітей. Турбота в дії» організували творчі четверги для волонтерів, а також зустрічі з психологом. Триватимуть активності впродовж 3 місяців.